Привіт! В коментарях Сергій питав, чи можна виставити інформацію про матрицю, яка кує виноград. Ось це викладаю. Завжди радий допомогти людям, які хочуть працювати. Вперед, копіюйте, працюйте. З Богом.
Зубило. Можна закладати матеріал 20 і 20 квадрат. Приблизно кульки виходять десь 20 в діаметрі. Ну, в принципі, в залежності від матеріалу, який закладаєте. Можна, в принципі, і трубу навіть закладати. Будуть порожні кульки. Трубу 20 або 25, краще 25, звичайно. Все, нічого складного. Вона навіть трошки перекошена є і все одно кує. Робіть, користуйтесь.
Кожному ковалю гарного замовлення, міцного здоров'я і хай руки не болять. До побачення.